Який сьогодні день? 24 січня відзначаються такі події.
Але спочатку підпишись, постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео.
День зовнішньої розвідки України. День зміни життя домашнього улюбленця. День поширення інформації про синдром Мебіуса. Міжнародний жіночий спортивний день. Міжнародний день ескімо. Міжнародний день освіти. Всесвітній день африканської культури і культури вихідців з Африки. День компліменту. День пивної банки. День сміху. 1918 року, у ніч з 24 на 25 січня, за іншими даними з 11 на 12 січня, було проголошено незалежність України. У 1935 році в американському місті Річмонд надійшла у продаж перша партія банкового пива під назвою «Пінисте пиво Крюгера» (Krueger Cream Ale». У 1984 році у США в продажу за ціною 2495 доларів за штуку з'явились перші комп'ютери Macintosh, перший персональний комп'ютер, що використовує графічний інтерфейс користувача і комп'ютерну мишу, замість стандартного на той момент інтерфейсу командного рядка. У 1991 році народився Жан Беленюк, борець греко-римського стилю, багаторазовий призер чемпіонатів світу та Європи. Цього дня, у 2015 році, російські терористи з так званої ДНР обстріляли з градів Маріуполь, внаслідок чого загинуло 30 осіб. 24-й день року. До кінця року залишається 342 дні. Іменинники сьогодні: Франциск, Агапій, Вавила, Македоній, Ксенія, Тимотей, Оксана, Феодосій, Федот, Терентій, Денис, Степан, Федір.
Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!